За очікуваними очками. На першому місці очками Арсенал, без сумніву.
Очками. Мгм. Мгм.
На другому місці.
За очками? Ні.
Манчестер Юнайтед?
Ні, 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 ні.
Ні.
Дивися, точно не Ліверпуль. Мені важко сказати.
А як ці очки взагалі враховуються?
Ну, типу, беруть xg твої в кожному матчі, і xg суперника. І якщо твоє більше, то ти три нуль ви. Ну, то ти три очка заробив, то ти виграв цей матч, типу. Коротше, це хто-то, хто багато б'є. Ну, Крістал Пелес. Вони ж багато б'ють. Вони дуже багато б'ють.
Але ж по, по, по їхніх воротах б'ють дуже багато.
А, по їхніх воротах теж б'ють. Тобто не Крістал Пелес. За xg може бути сильний, е, не знаю, Челсі, Ліверпуль, Сіті.
Челсі? У мене нема версії.
У мене нема версії теж.
Ви готові?
Да.
Лідс Юнайтед.
Да, так.
Я... Яким хером? Я...
<laughs> Лідс Юнайтед. Так.
Це та команда, яка оце випадково виграла у трупів з Вестхема, да? І того, того не в зоні виліта. Оце от вони за xg, да?
Ну, лі-, о-, оце той самий Лідс Юнайтед, який, е, має третій показник, е, за очікуваними голами проти них. І Лідс Юнайтед, де воротарі внизу за ось, е, тими моментами, коли вони дозволяють суперникам забити. Обидва воротарі. І Пер, який в них був основним, і ось повернувся, і Дарлоу, вони серед найгірших в лізі. Е, в чому логіка? Лідс створює достатньо, проти них створюють небагато, але ось з цих створених голів вони, ту очікуваних голів вони багато пропускають. Тому Лідс Юнайтед на другому місці за очікуваними очками.